Слава Україні, шановні, шановні панство, щиро вітаємо вас. Сьогодні ми з паном Миколою Обідняком, політологом, заслуженим архітектором України, будемо вести дискусію про розмови, які були, відбулися переговори між державами Російською Федерацією і Туреччиною, Ердоганом. І ми трошки зупинимося на тих, з паном Миколою, на тих цікавих тропунках, де Путін, як відомо, для своєї дружини і для дітей попросив Ердогана надати помешкання у найбільш престижному районі Стамбулу. І чотири години вони спілкувалися за закритими дверима. Багато провідних людей і спеціалістів з'ясовують, що розмова тривала не лише про забезпечення надійну гарантію для Путіна і його сім'ї, а й інші питання торкалися, фінансові. Отже, я передаю слово, як вже вам відомо, політологу Миколі Обідняку. Пане Миколо, прошу. Вам слово.
Добрий день, шановні громадяни в Україні і поза Україною. Я хотів звернути увагу, це питання, яке підняв пан Андрій, на певні розділи. <clears throat> По-перше, зустрічалися в Сочі представники двох держав, які виходять на Чорне море. Держав по історії і по подіях недавніх років тому назад, коли російський військовий літак пролітав над Туреччиною і був збитий. Це говорить про те, що держави між собою не є солідарні, але разом з тим держави бажають між собою налагодити якийсь стосунок, контакт. Які? Є Чорне море, найбільше по кількості населення і потужності військової, на Чорне море виходять все ж таки Туреччина і Росія. Тобто йдеться питання <clears throat> про вплив на Чорне море. Ви бачите, що наші кораблі, які завантажуються зерном, то йдуть до Туреччини, а потім вже з Туреччини далі проходять. Тобто в Туреччині <clears throat> навіть з боку Росії Показують, що довіряють. Хоча ви повинні знати, що Росія як Московія формувалася в лісах і в болотах, де було людоїдство, і генетично воно заклалося в організмі. І по спогадах письменників вісімнадцятого, швидше дев'ятнадцятого століття, де говорили про те, що, дивлячись один на одного, мешканці могли казати: «Ти мене вб'єш, или я тебя». А раніше казали: «Ти мене съешь, или я тебя». Від голоду, від недоїдання серед боліт і лісів. Тобто певна форма недовірливості і довірливості працювала як певна, як би сказати, інтрига. Другими словами, як я кажу, однією рукою віталися, а другою рукою мали ніж при собі. Так ось відбувся, я говорю про те, що Туреччина є член НАТО. Росія є агресор проти України. І, відповідно, НАТО в більшості як нам допомагає. Чому? Тому що фактично, якщо нам наші співвідношення з Росією, які би ми не були мужні, але там є сто сорок мільйонів, а нас сорок. Там залишилася повністю вся зброя Радянського Союзу, та й ми ще віддали атомну. Ми все це повинні враховувати. Не боятися, але враховувати, співставляти. Тим більше, що в Росії своїх ні солдатів, ні народ, ні населення не поважають. Сам Жуков, якого дуже тепер поважають ті ж самі росіяни, вважав, що треба кидати під німецькі танки молодих неосвічених солдат, тому що його фраза Жукова «бабі ще нарожають», тобто як тварини запліднені. запліднені. Це є Росія. Але чому фактично ця договір, певний, розмова так довго тривала? Ну, напевно, тому що перекладачі зайняли певний час, чотири години, наприклад, півтора години, майже дві на перекладання і дві години на розмову. І чому саме вона відбулася у Сочі, а не в Туреччині? Значить, в певній мірі Туреччина зацікавлена була у цій розмові. Друга, можливо, здоров'я самого Путіна не дозволило йому туди перелітати, тому що підніматися будь-який, при будь-якому здоров, при здоров'ї літаком можна перелітати, а при не дуже вдалому здоров'ю, якому знаходиться, напевне, Путін, то він міг би мати якийсь приступ і так далі. Зміна тиску, піднімання літака і опускання. Я так відхилився для того, щоб ви, шановні громадяни, все ж таки аналізували, співставляли.
І третє, Путін, напевно, все-таки боїться за себе. Фактично він є, відчуває, що він вліз в авантюру, але він цієї авантюри вже не хоче вийти, йому недовго жити, і через це він не хоче для себе, вважає ганьбою інакше змінити свої агресивні позиції. І хоче, як кажуть, померти так, як Гітлер помирав, завершивши або програв, або виграв, але тоді, якщо не виграв, то самогубство. Це для них вважається гідністю. І ось там вони розмовляли на тему якусь, але з відомостей відомо, що крім, якщо стосується України, там піднімалася тема Азербайджану і Вірменії. Азербайджан, в якому входить Нагірний Карабах, і той Нагірний Карабах колись після розпаду Радянського Союзу була офіційно визнала за собою Вірменія, і відповідно пройшло декілька десятків років, і пару років назад той Нагірний Карабах Азербайджан все ж таки відвоював для себе за допомогою Туреччини. Це солідарність тюркська і ментальна.
А, пане Микола, а, а який зараз такий, підбиваючи підсумок, аналіз турецько-російських переговорів? Що воно дасть для світу і для України?
Спочатку для України. <clears throat> Московські для нас загарбники згодилися вивести свої війська з Нагірного Карабаху. А раз так, то в такому випадку він залишається тепер під владою Азербайджану і фактично союзника Азербайджану Туреччини. В цьому була зацікавлена Туреччина. Що вона за це заплатила? А заплатила вона, так би мовити, байдужістю певної до проблеми України. Вона, звичайно, не хоче, Туреччина, щоб Україна була залежна від Росії, але одночасно хоче вирішити свої питання, як я сказав, Нагірний Карабах, Азербайджан, і вирішити таким способом питання, давши Росії, яка має всюди заборону торгівлі і так далі, торгувати, торгувати зі своєю державою, Туреччиною, і торгувати валютою, яка називається рубль. Це фактично пішла Туреччина на зустріч е, Росії. Друга, назустріч Росії, що продовжується будівництво атомної електростанції. Чи ми від цього програємо? Ми програємо в тому, що Туреччина фактично стає другом і Росії частково, і частково України. І ми більше, логічно завершуючи цю розмову, не повинні більше нічого не нарікати, тому що фактично кожна держава рішає свої питання. Але, слава Богу, і не розривати стосунки, перебільшуючи трагедію для нас. Старатися, щоб турецьке, е, по можливості сприяння нашій перемозі все-таки проходило. І друге, щоб Туреччина, будучи членом НАТО, зберігала отой необхідний зв'язок з НАТО і не дозволяла російським військовим кораблям входити в Чорне море. Це дуже важливо. Так що ось так ми повинні розглядати це питання в Сочі.
Шановне панство, щиро подякуємо Миколі Обідняку, це політичний політолог, заслужений архітектор України. А ми з вами прощаємося і побажаємо мирного неба і всього найкращого. З вами був Андрій Гомзяк.